Увага, зловмисники пікетували обласну раду, а коли приїхали правоохоронці, їх закидали коктейлями Молотова та ще й підпалили службовий автомобіль. Аби заспокоїти агресивно налаштованих порушників, на місце події направлено зведений загін з усіх підрозділів міліції. Адмінбудівля обласної ради не справжня, спалений автомобіль списаний, не справжні і розбійники. Так тренуються закарпатські правоохоронці.
Проводяться тактико-спеціальні навчання з метою досконалення навичок особового складу щодо дій під час ліквідації масових заворушень в містах та населених пунктах області. Всі працівники міліції, які входять в склад органів внутрішніх справ, всі приймають участь, кожного відведена своя роль в цій операції.
За сценарієм, агресивно та проросійськи налаштовані мітингувальники, озброєні палицями, шинами, мають бензин та пляшки з водою. Присутній на місці охоронець ДСО натискає на сигнал тривоги.
Нажав після того, як толпа хуліганів підійшла до адмінбудівлі, нажав тривожну кнопку. Наша задача по приїзду затримати найбільш активних особи, які вриваються до адмінбудівлі.
Далі слідчо-оперативна група, група оточення, блокування, розстеження, снайпери виїжджають на місце події. Для відвернення уваги на місце пригоди направили і БМП. З вогнем, що вирує внаслідок підпалів, боролись працівники ДСНС. Тренувались під час навчань і медики. Коли злочинців ліквідовано, до роботи приступила вівчарка Злата. Її завдання – обстежити територію на наявність вибухових пристроїв.
Собаки, які по затриманню працюють, будуть допомагати в оточенні, і дві собаки, які будуть працювати по пошуку вибухових пристроїв. Це моя собака і собака старшого інспектора. Недавно повернулись з зони АТО, в місті були 2 місяці.
Злата разом з хазяїном 2 місяці пробула в зоні АТО на блокпосту. Там перевіряла автомобілі, тому добре знає своє завдання. Вибухівку знайшла за мить, давати коментар відмовилась.
Службова собака по пошуку вибухових речовин, їй заборонено подавати голос, так як вибухові пристрої можуть зреагувати на звук.
Вибуховий пристрій, знайдений собаками кінологічної служби, знешкоджено. Пікетувальників доставили в відділ МВС. Власне кажучи, на цьому навчання завершено. Оцінили підготовку міліціонерів на добре, кажуть, наразі треба бути готовими будь-до чого.